Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. Чи доля він ваша? Що буде далі? Подумайте про цього чоловіка. Дівчаточки, група в Телеграм. Це сама крута група, яка є, тому що там я вчу вас. Тому чому вас мама не навчила, яких чоловіків вибирати, як вибирати, взагалі навіщо вони потрібні і за що ви відповідальні, а за що чоловік щодо стосовно вашого щастя. Амулети, дякую, що заказуєте, дякую, що переказуєте, до речі, мені донатики. Мені навіть 10 гривень – це для мене щастя, тому що для мене важлив обмін енергіями. І знаєте, що розклади більше збуваються у тих, хто донатить, хто підписується, хто пише коментарі. Тому якщо вам якийсь розклад сподобався у мене чи у когось, будь ласка, якось віддайте свою енергію. Тому тоді все буде по справедливості. І так, чи доля він ваша? Ох! Аркан мир. Звісно. Але зараз він до вас ніяк не проявляється взагалі, доля ваша. Так, так, тут, до речі, він щось в чорних одежах ходить. <laughs> Щоб йому не давав всесвіт, його нічого не радує. Він в чорних одежах, дівчата. Дивіться, веселка позаду нього, потяг, який йде в майбутнє, все позаду нього, він просто йде з пустими бокалами. Так, тут, до речі, він може випивати або щось вживати, те, що, да, якось впливає на його свідомість. Так, так, і... Так, і що? І він тут говориться про якусь, із-за якоїсь королеви жезлів він це робить. Жінки енергійної, сексуальної, емоційної. Жінки, яка дуже цілеспрямована. Він тут ревнувати вас може, да. І жінку, яка себе любить. Це дуже круто, дівчата. Вас чоловіки будуть любити так, як ви любите себе. Запам'ятайте. А не так. Ви думаєте, що чим більше буду йому давати всього, тим більше він мені віддасть. Ні. Це ж так з подружками. Подружки ваші оцінять, бо ми, жінки, це цінимо. Чим більше ви мені даєте, тим більше мені вам хочеться дати. Чоловіки по-іншому. Так, так що, і доля він чи ні? Ой, ну тут що кажуть карти? Що дуже скоро він проявиться до вас. Цифра 8 знову ваша кохана. Через 8 днів, через 8 годин, 8, 18, 28. Ой, що я подивилась на колір цієї кофти, тому що щось якось вона у мене окрасилась, якийсь колір. І я дивлюсь. Так, так, і тут зараз у вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення один одного, або взагалі в блокіровці хтось. І зараз у вас відносини, він просто лежить на кроваті і все.
Тому що він навіть ні про що не думає, бо те, що він думає, йому дуже боляче. Але він розуміє, що він хитрував, маніпулював, обманював. Він розуміє, що він вів себе по дураку. Розумієте? Він розуміє, що він багато чого вам обіцяв, говорив, але нічого не робив. І моя печка знов підтримує те, що я кажу, виключайся. Так, чи доля він ваша? Вищі сили, підкажіть. У нього є до вас почуття, але тут, скоріш за все, ви його обмежили чи заблокували. Я розумію, що ви зараз холодна, відключили серце, ви в енергіях мечової королеви, знаєте свої кордони, щось не так, як махнете своєю, да, своїм мечем. Але карти кажуть, кохання його, чим більше він лежить, тим нічого не відбувається, бо кохання його тільки сполихає ще більш новою силою, розумієте? До речі, можливо, вам якесь повідомлення написати ось найближчим часом, 8, 18, 28. Так, і чим більше між вами відстань, тим більше він розуміє, яка ви крута, що ви зірка, що де ви, а де він. Ну, тобто він розуміє, наскільки ви різні, причому переваги дає вам чомусь, або щодо, не знаю, щодо життя ви розумніша, ментально, або щодо фінансів. І тут він наче й бореться з цим, розумієте, з тим, що він розуміє. Він бореться. Але при цьому, знаєте, чому і не діє? Бо він чогось очікує, да? Йому здається, що ще не час до вас щось якось проявлятися. Чи доля він ваша? Він не почне проявлятися, король жезлів. Він такій енергії, як і ви, емоційний, сексуальний. І почне проявлятися, тому що йому по дьяволу дуже погано, десятка мечів. Тобто його так до вас тягне, що просто-напросто, ну, він відчуває дуже великі душевні муки. 10. Це коли в тебе відкнули 10 ножів. І він розуміє, що ви, така зірка, заслуговуєте тільки на імператора. Розумієте? Не на менше. І тому зараз він ганяє думки, чи спроможний він взагалі дати вам це, чи ні. Причому вже дуже довгий час думає. Ну хоч думає, це вже краще. Чи доля він ваша?
Він приїде. Ось він почне діяти, він до вас приїде. Він приїде, буде вам пропонувати десятку пентаклів. Це стабільні надійні відносини, це брак, там, де народжуються діти, де він заробляє гроші. Так. Ви будете від нього захищатися, і він це розуміє. І від його пропозиції. Тому він тут до вас прийде з подарунком. Розумієте? Чи доля він ваша? Він зараз думає, як краще це зробити. Він розуміє, що вам треба тільки приїхати з вами золотим пентаклем. І в чому це буде? Тобто він вам запропонує щось таке, сонечки, від чого відмовитися жінці, тобто вам, буде дуже важко. Так. Який шанс? Шанс. І ви відчуєте в цьому енергію. Тому що ви довго на це очікували, дуже довго йшли до цього. Ви будете стояти на виборі шляху. Але ви хочете щастя в коханні, звісно. Звісно, колесо фортуни закрутиться, розумієте? І тут ви станете імператрицею. Що можна сказати? Так, доля він ваша, але, дівчаточки, це загальний розклад. Знов вам про це кажу. Навіть коли індивідуальний, все рівно пам'ятайте, що ви робите самі свою долю. Нема такого «я не можу». Ви не можете впоратися з емоціями, але емоції – це таке, що сьогодні вони є, а через 2 роки їх немає. А вже 5 дітей, і ви сидите, да? Вибачте, обісрана, чесно кажу, оборвана, і кажете без зубів, і кажете, що мені робити. Тому, сонечки мої, звісно, приймати рішення тільки вам, не картам. Карти Таро – це підказки вам, я на це наполягаю. І тому ті, хто слухають і нічого не роблять, дівчата, ви йдете хибним шляхом. Як мінімум, заказуйте амулети на будь-яку сферу життя. Завдяки цим амулетам ви спочатку трансформуєтесь, і завдяки трансформації у вас будуть ті енергії, які поставлять вас на щасливе особисте життя, або на ту веху, де гроші, або на ту веху, де подорожі, або на ту веху, де зустріч з високоранговим чоловіком, бо ви будете трудитись. А ваша праця буде це саме трансформації. Вибачте мене за мій український, все буде Україна. Слава героям!